Називається відео про нечемне дитя. То це Єва, Яна, Аліса і Ігорівна. Всім приятного просмотра. Мама, ну купи мені лабубу. Тобі що, важко купити лабубу? Чи що, я не понимаю. Ні, тобі не Нащо тобі ці тих лабуду? Тобі що, інших, в тебе що, немає якихось інших іграшок чи що? Ну прошу, це сама популярна колекція, а я її дуже сильно хочу. Да, мама, будь ласка, попроси нам лабубу, купи. А то що ми тут без іграшки будемо? Да, будь ласка, купи нам лабубу. Діти які вже нервах з цими лабубами. Добре, я вам добре. Куплю я вам тих лабуду, чи як вони там називаються. Ура! Ми будемо купляти лабубу! Зараз, от гроші. Це вони виходять із під'їзду і вже беруть машину і їдять. Типу їдять. Приїхали вони. Все, мама, вот ми і прийшли на ось ті лабуби. Так, діти, запам'ятайте, я тут прийшла, що ви мене тут заставили купити цих ваших лабуду. Мама, та не лабуду, а лабубу. Та яка там різниця? Все одно це одинакове слово. Разне слово. Ладно, давайте я буду дзвонити вже. О, хтось вже прийшов. Добре, я зараз відкрию. Пик. Оце. Ми вже середині. Так, діти, вибирайте самі ті коробочки і все. Так, я, значить, перша, бо я сама старша. Добре, я, значить, друга, а ти остання будеш. Добре, добре. Так, я вибираю ось цю коробочку. Так, а я виберу, значить, того, ось цю коробку.
Все, Єва, твоя черга. Да, зараз. А ви знаєте що? Це не Єва, а Єва Кедись. Так, які вибрати? Дівчинко, тобі підказати тобі щось? Ні, я сама все виберу. Але саме головне, мама, мені потрібен рідкий лабубу, самий рідкий. Та давай вибирай же, мені ж вже треба платити. Але тобі хоч повезло, що тут немає жодної черги. Ладно, ладно. Ну, добре. Так, о, а чого в неї на столі коробка лабуби? Вибачте, а чого у вас на коробці лабубу? І взагалі, може, він там рідкий? Просто місця вже не хватило всіх коробків, і тому я і вирішила покласти на столі. Ну, то я хочу то, що у вас тут. Окей. А я точно 100% знаю. І, до речі, як дізнатися, ви знаєте, де ми, ви знаєте, де тут рідкі лабубу? Дівчинко, це неможливо. Мені треба питати тих, хто робить якраз лабуби. Треба було про них спитати. Ну що ти там вже взяла ті лабубу? Та взяла вже, взяла. Добре. Так, де я йду купляти. Так, ставте ось ці коробочки, зараз буду я купляти. Так, кладіть, діточки. Так, зараз. Пик. Все, можеш іти. Я друга. Зараз. Пик. Можеш іти. І ти остання дівчинка. Окей. Пик. Все. З вас 15 тисяч. 15, з вас 15 тисяч. Скільки? Скільки? Ви опупели? Діти, ви що за коробки вибрали? Та мама, просто тренд. Це просто популярна така іграшка, і от він і дорого коштує. Краще вибрали старі іграшки, купляли таких, а не ось таких дорогеньких. А тут такі, що прям ніяк. Так, дівчина, давай, так, купляйте. Окей. Так. Пакетик є? Ні, ми занесемо. Окей.
Сус, мама, а давай ми тут будемо перевіряти коробки лабубу, а не дома. Окей. До побачення. До побачення. Так, ви всі знаєте, що рідкі лабубу буде тільки у мене. І, до речі, якщо хоч у тебе і Яна буде лабубу рідкий або у тебе Аліса, то я заберу, і вона буде моя. І ми можемо помінятись. Ага, що ти це взяла? А при тому, що я маленька, а мені треба уступати. Тому давайте зробимо так, як ми робили по коробках вибирали. Я перша, бо я старша. Так, Яна друга. А ти, значить, Єва, остання. Добре, давайте швиденько. Добре, я перша. Раз, два, три. Ні-ні-ні-ні-ні. Вау, яка прикольна лабубу! Вообще милашки. Я просто в шоці, я просто думала, що буде якийсь інший, і я не думала, що ні. Як я в Тіктоці бачила, що із тої старшої і доньки була така сама лабубу. Да, така прикольна. Ха, ось що це за лабубу у тебе? Це взагалі якась старинка, якась із давних років. Нормально у мене лабубу. Ну-ка припини оскорблять. Так, я зараз друга, раз, два, три. Вау, яка прикольна лабубочка. Вона така миленька, прикольно. Ха, і в тебе як по старинці. Ха-ха, вообще умора. Припини оскорблять. Що значить у тебе? Ти тільки вмієш критикувати. А спорим, що в мене буде рідкий лабубу. Спорим. На раз, два, три.
Фу, що це за лабубу? Та Єва, що вже не те? Все не те, мамо, купи мені. Можна яку, дай глосі. Так я не поняла, ти вже опупіла? Чи що? Ми вже тобі купили лабубу, купили. Значить, вже все, поїхав додому. Мама, ну будь ласка, купи мені лабубу. Це не той, котрий я хотіла. Єва, перестань мені тут нинькати, як мале дитя, блін. Ну то я є дитя, ну купи мені лабубу. Ладно, куплю тобі. Ладно, я на карточка. І все. Ура! Дякую, мама. Ура! Я йду купляти нову лабубу. Господи, як же вона не огоманиться. Все, я йду купляти. Вітаю, тьотя. Ой, здається, тебе тут вже другий раз бачу. Тобі щось підсказати? Та, а можна я в шафі візьму якусь там коробочку лабубу? Я точно знаю, що там є лабубу. А, пупець! Скільки тут коробочків в тому шафі? Їх чого тут? Мільярд? Ладно, куплю лабубу собі. І все. Тепер все рідкі лабубу. Ти мій. Пробійте мені. Окей. Прик. Карточкою чи налічними? Карточкою. Окей, давай сюди. Пик. Все, можеш іти. До побачення. До побачення. Все. Тепер в мене вже рідкий лабубу точно 100% буде. На карточку, мама. Дякую. Так, все, стали лабубу пауч якийсь непонятний. Тепер в мене точно буде рідкий, як у... А у вас просто якась непонятне со. Ха-ха. Ви вже дізнаєтеся, рідкий лабубу буде вже мій. Ну-ка, перестань спорити, ти тільки вмієш критикувати. Та ну-ка не ори на мене. Та як не орати, якщо ти така не угомонишся.
Хто не гуманеться, я? Та ти. Ну-ка, припинили спорити. Давай, Єва, відкривай лабубу, лабуду, чи як його там. Король, давай відкривай. Окей, зараз на ваших очах точно в мене попадеться лабубу рідкий. Тому зараз ви побачите. Та давай же відкривай, дістала вже мене. Да, давай. Ну, перед тим условієм я скажу одні слова. Що ви невдалі, невдахи, і ви ніколи не будете крутесні з цими лабубами. Ці вообще безполезні і щось таке. І тому в мене точно появиться рідкий лабубу 100%, ніж у вас. Єва, ти зараз надо мною зіграєшся чи що? Ну-ка негайно відкривай свого лабубу. Та чи ми будемо просто стояти і дивитися на коробку і думати, чи там рідкі або ні. Чи якось способом і дивитися, і намагатися якось подивитися, чи там рідкі, чи ні. Та хватить орать на мене. Я взагалі-то просто хочу вам це предупредить. Єва, ти мене повністю там добісишся. Коротше, беремо лабубу з собою там і все. Приїхав додому. Ну що там, відкривай і ту коробку. Добре, через три, два. А якщо ви хочете дізнатися, яка коробка у Єви всередині лабуби, чекайте другу часть.